Сьогоднішня наша зустріч присвячена роботі мультидисциплінарних команд на базі мобільних амбулаторій. Наш центр радий вітати наших колег, які долучилися до реалізації цього проєкту. Мета роботи мобільних амбулаторій з мультидисциплінарною командою полягає в забезпеченні доступу до медичних послуг для населення, особливо в віддалених або недостатньо обслуговуваних районах. З 14 лютого 2025 року в Сумській області розпочне роботу мобільна амбулаторія для надання послуг профілактики та скринінгу ВІЛу, туберкульозу, вірусних гепатитів та інфекцій, які передаються статевим шляхом. Мета цього проєкту заключається в забезпеченні доступу людей до своєчасної діагностики соціально значущих захворювань. Мобільні амбулаторії були закуплені коштом Глобального фонду для боротьби зі СНІДом, туберкульозом та малярією в Україні та реалізуються в рамках програми «Стійка відповідь на епідемії ВІЛ і туберкульозу в умовах війни та відновлення України». Амбулаторії було поставлено в Україну зусиллями ЮНІСЕФ, процес обладнання забезпечено Центром громадського здоров'я. Діяльність кожної мобільної амбулаторії буде здійснювати мультидисциплінарна команда в складі співробітника Центру контролю і профілактики хвороб, який дотичний до питань епідеміологічного нагляду на рівні регіону, медичної сестри або лікаря закладу охорони здоров'я, водія, соціального працівника неурядової громадської організації. Співробітник Центру контролю і профілактики є головою мультидисциплінарної команди. А співробітник закладів охорони здоров'я, громадських організацій та водій залучаються на умовах договору на підставі інших умов співпраці, які не заборонені чинним законодавством України. До роботи в рамках мультидисциплінарної команди залучаються громадські організації, які будуть надавати послуги з профілактичних програм в нашому регіоні. Основною цільовою аудиторією буде ключові та уразливі групи щодо інфікування ВІЛом, туберкульозом, вірусними гепатитами та інфекції, які передаються статевим шляхом і які проживають у віддалених населених пунктах. Другорядною цільовою аудиторією в нас буде загальне населення та медичні фахівці. Представники ключових та уразливих груп часто не мають доступу до стаціонарних медичних закладів, тому мобільна амбулаторія є ефективним рішенням для забезпечення цих категорій населення необхідними послугами. Мобільні амбулаторії дозволять надавати послуги у віддалених районах або місцевостях, де обмежені умови для надання послуг у стаціонарних закладах. І це є особливо важливим для людей, які проживають у сільській місцевості і там, де порушена логістика через бойові дії.
Люди, які отримують позитивний скринінг, можуть відразу отримати направлення до лікаря та медичну і соціальну підтримку. В Україні доконтактна та постконтактна профілактика ВІЛу, так само як і лікування ВІЛу, доступні на безоплатній основі. Усі послуги, що буде надавати мультидисциплінарна команда, повністю конфіденційні, починаючи від вимірювання тиску і рівню цукру в крові до діагностики ВІЛ, туберкульозу, вірусних гепатитів тощо. Рання діагностика рятує життя, і тому тестування допомагає вчасно виявити захворювання та розпочати лікування. Таким чином, мобільні амбулаторії з мультидисциплінарною командою відіграють важливу роль у забезпеченні доступності якості надання медичних послуг, а також у підвищенні рівня здоров'я населення.
З задоволенням скажу, що ми залюбки підтримуємо цей проект. По-перше, ця робота вона вже була регламентована ще у 2012 році наказом Міністерства охорони здоров'я України про організацію надання послуг, консультування і тестування на ВІЛ, інфекцію гепатитів Б, С, інфекцій, що передаються статевим шляхом, у мобільних пунктах та мобільних амбулаторіях. Тобто цей проект, він підтримує те, що започаткувала наша держава, вже багато років тому назад. На що хотілося б звернути в першу чергу увагу? На те, що цей проект буде вже виконувати Центр контролю та профілактики хвороб. Для нас це набагато легше, тому що раніше більшість питань профілактики ми закривали, незважаючи на те, що ми лікувальні установи і ми займаємось лікуванням наркозалежних, алкогользалежних, ВІЛ-інфікованих пацієнтів. І також ми ініціювали роботу в плані профілактики, яку активно підтримували громадські організації шляхом фінансування різних донорів з різних шляхів. Також наша обласна рада і обласна державна адміністрація неодноразово підтримувала такі проекти в рамках мобільної амбулаторії, виділялись додаткові кошти в рамках програми соціального замовлення, в рамках програми громадського здоров'я, які були започаткованими першими на території України у нас в Сумській області. І тепер ця робота, вона якби продовжується уже центром, який перебирає на себе профілактичну роботу з нашою когортою, ну, не тільки пацієнтів, а вразливих груп, скажімо так. І це по-перше. По-друге, дуже приємно те, що ця робота піде, скажімо так, в поля, віддалені регіони, віддалені села, районні центри, до підприємств, організацій, де є вразливі ключові групи населення також.
Ми, зі свого боку, будемо всіляко допомагати цій роботі і розвитку цього проєкту. По-перше. По-друге, участь там і наших медичних працівників, і подальша робота з тіма пацієнтами, які будуть виявлені в результаті такого тестування, всеоб'ємлючого і консультування відповідно. І також громадська організація, яка буде супроводжувати, надавати соціальний супровід, ми вже багато років працюємо із ними також і надаємо цю допомогу комплексно. Тому що тільки мультидисциплінарні команди реально можуть допомогти нашому пацієнту і протестуватись, і своєчасно виявити дану патологію, і скерувати її. Тому що на теперішній час, по останнім підрахункам, до 40% нашого населення, яке живе з ВІЛ, не знає те, що вони інфіковані. І ми постійно до нашої статистики, до нашої кількості лікування пацієнтів додаються і додаються нові пацієнти щороку. Тим паче, що ми зараз бачимо ситуацію в нашій країні, це постійне міграція, пересування населення раз, це звичайного населення, плюс військовослужбовці, які постійно у нас знаходяться і на території області, і мігрують впродовж цих останніх років дуже активно, плюс бойові дії, постійний є контакт з кров'ю. І ми на теперішній час активно займаємось тестуванням, виявленням наших патологій соціально небезпечних, але в більшості своїй ми цим займаємось на робочому місці. Тобто вони до нас звертаються, вони приходять, вони тестуються, ми навчаємо медичних працівників, там капеланів, соціальних працівників і військовослужбовців, відповідно ж медичних працівників, що робити з нашими патологіями, куди скеровувати, якщо вони знаходяться на нашій території. А цей проєкт нам дасть змогу вже виїжджати до них, до споживачів, відповідно, і надавати їм допомогу на місці. Тобто є організовані групи населення, які потребують тестування, виявлення таких патологій, буде замовлення відповідно, і мобільні бригади в рамках своїх графіків будуть виїжджати по декілька разів на тиждень. Ну, тобто для нашої області це крок вперед, скажімо так, за останні роки, тому що в більшості своїй ті проекти, які були до цього по тестуванням, вони більш були стаціонарні, скажімо так, останні роки. Ті проекти, які ми запроваджували в рамках мобільних амбулаторій, вони вже давно відпрацювали себе і вони не користувалися величезним попитом тоді, тому що не була такої величезної потреби міграції, війн, конфліктів там і таке інше. Зараз цей проект дуже актуальний, тому ми тільки за, і ми залюбки будемо допомагати Центру контролю профілактики хвороб.
Ще хочу додати до того, що сказав Тарас Володимирович, що в нашій області є велика кількість людей, які теж не знають про те, що вони можуть бути в групі ризику щодо ВІЛу, також щодо вірусних гепатитів групи Б і С. Це майже, ну, я не знаю, майже кожна людина знаходиться в зоні ризику. Всі відвідують стоматологів, всі відвідують манікюрні салони, педикюрні салони, також і перукарні, салони татуювання, здають кров, комусь переливають кров.
Також ін'єкції роблять. І це все знаходиться, ці всі люди знаходяться у зоні ризику зараження вірусними гепатитами групи Б і С. Тести для швидкого тестування нам надає держава безкоштовно. Це теж є великим плюсом в покращенні ранньої діагностики і в подальшому спрямуванні на лікування людей, які можуть бути заражені вірусними гепатитами.
Наша організація, громадська організація «Клуб Шанс», вже більше ніж 17 років працює у сфері профілактики соціально небезпечних хвороб. Це ВІЛ-інфекція, вірусний гепатит, інфекція, що передається статевим шляхом. В основному наша діяльність направлена на групи ризику, так звані, тобто це ті ключові групи, які найбільш уразливі щодо інфікування цими захворюванням. Перш за все, це споживачі ін'єкційних наркотиків, особи секс-бізнесу. Також іноді проводимо такі акції для тестування серед загального населення. Ми також маємо мобільну амбулаторію, але вона в основному виїжджає тільки по місту Суми, і на її базі ми консультуємо і тестуємо представників саме уразливих щодо ВІЛ-груп, тобто це не загальне населення. І зараз нашу організацію ось запросили для участі у цьому проєкті. Чому він дуже важливий, і ми з задоволенням приєднуємося до цього, тому що, по-перше, як вже, в принципі, було сказано, виїзди мобільної амбулаторії будуть не тільки по місту Суми, а перш за все це віддалені населені пункти Сумської області. І тестувати ми будемо, да, там перш за все також буде акцент на ключові групи, але не тільки. Будемо намагатися залучати загальне населення. Чому це важливо? Тому що, як ми знаємо, епідемія, якщо брати ВІЛ, перш за все вона була зосереджена серед ключових груп, і вони стали таким провідником ВІЛ-інфекції в загальне населення. Але якщо подивитись на вже багаторічну статистику, то епідемія ВІЛ давно вийшла за межі ключових груп, і інфікування статевим шляхом серед осіб, які зовсім себе не відносять до якихось груп ризику, зараз дуже актуальне. Я знаю, що вперше виявляються як ВІЛ-позитивні люди вже такого віку, там за 50 і навіть за 60, які вже інфікувалися давно, і вони жили, не знали про те, що вони інфіковані, там виявилися якось випадково, і часто це вже буває на тій стадії ВІЛ-інфекції, коли навіть призначене лікування, воно не дає такого ефекту, який би воно могло дати, якщо б людину виявили на початковій стадії. Тому дуже важливо дійти з цим тестуванням і консультуванням до людей, які не вважають, можливо, що вони там мають якісь ризики, а ризики, в принципі, зараз має, як вже було сказано, майже кожна людина. Це як і туберкульозом зараз інфікуються звичайні люди, так і ВІЛ-інфекцією, там і вірусними гепатитами і так далі.
І такі виїзди мобільної амбулаторії безпосередньо в ті населені пункти, де, можливо, люди ніколи не тестувалися, не вважали це за потрібно або не мали доступу до тестування, дозволить, щоб вони і в подальшому якби не інфікувалися цими хворобами. Людей, які будуть виявлені з позитивними результатами, переадресувати і супроводити до медичних установ. Чому важливий соціальний супровід? Тому що якщо людину протестувати, повідомити їй про позитивний результат, людина перебуває у стресовому стані і зовсім невідомо, що вона там далі зробить, чи дійде вона до лікаря. Тому тут підключається соціальний працівник, який проконсультує цю людину, заспокоїть і буде її супроводжувати як консультативно, так і, можливо, навіть фізично доведе до лікаря, до подальшої діагностики, і щоб ця людина була поставлена на відповідний облік, і їй могли призначити лікування, яке зараз у нас доступне, абсолютно безкоштовне і дуже ефективне. Ми знаємо, що якщо лікування ВІЛ-інфекції призначено вчасно і людина приймає ліки регулярно, то у неї рівень вірусного навантаження падає до такого рівня, що навіть при проведенні спеціальних досліджень вірус перестає виявлятися у крові. І вважається, що така людина, яка приймає антиретровірусну терапію регулярно, дуже сильно знижується ризик інфікування статевим шляхом, майже там до нуля. Ось тоді, ось чому ще важливо вчасно виявити цю людину, тому що якщо вона інфікована і вона не знає про свій позитивний статус, звісно, що вона може цей вірус передавати іншим людям, і таким чином інфекція поширюється. Зараз, коли у нас іде повномасштабна війна, ми всі знаємо, яка ситуація в нашому регіоні важка, і люди трохи переключають свою увагу, можливо, зі свого здоров'я, тим більше з тестування на інші проблеми. І ось наша задача все-таки привернути цю їх увагу і також до моментів можливого там інфікування різними хворобами, протестувати, виявити, переадресувати. З нашого боку у мультидисциплінарну команду входить соціальний працівник, який буде консультувати всіх людей, які тестуються, які проходять скринінг на туберкульоз. І у разі виявлення позитивних випадків буде надавати подальше консультування і супровід до медичних закладів.
Робота громадської організації в цьому проєкті є дуже важливою. Важливою з того боку, що буде надаватися, як вже Наталія Анатоліївна сказала, соціальна підтримка. Тому що Позитивний результат скринінгу може ввести людину в ступор. Це стрес психологічний, бо це захворювання такі, які ми будемо діагностувати, людина не хотіла б мати жодна, я так думаю. І це може бути психологічним стресом для людини, і соціальний працівник, і громадська організація в цілому будуть надавати психологічну підтримку, роз'яснювати людям, що це тільки скринінгове дослідження, і подальше, щоб підтвердити або спростувати результат попереднього тестування, необхідно буде скеровувати людину і підтримувати її психологічно. Тому робота громадської організації, працівників громадської організації дуже, дуже важлива в цьому проєкті. І ми раді, що ми об'єднуємо наші зусилля.
Хотілося б ще до всіх звернутися, що якщо ви побачите місця тестування, звичайне населення, то можна сміло звертатися, це все безкоштовно абсолютно. І з подальшою діагностикою, і з подальшим лікуванням, це все відшкодовується або державою, або донорами. Да. Тому зайвим не буде, тим паче, що згідно наших протоколів рекомендується для здорового населення, звичайного здорового населення старше 18 років, тестування на ВІЛ, гепатити, ІПСШ, туберкульоз, як мінімум раз на рік проходити.